Отже, якщо говорити в сухому підсумку, що ми маємо на сьогодні після розмови Дональда Трампа і Володимира Путіна телефоном. Обидва лідери сказали про те, що їхня розмова пройшла добре, але чи справді є щось позитивне для України? Тому що Путін так само наголосив на традиційних своїх конвенційних претензіях Москви, сказав, що треба усунути першопричини кризи. Де ж тут позитив і прогрес, якщо Російська Федерація не збирається відступатися від своїх першочергових мотивів і цілей?
Ну, загалом позитиву немає, він тут е, декларативний і немає так багато позитиву насправді і для росіян, тому що якоюсь мірою вони змушені брати в цьому участь, е, не розраховуючи на реальне, е, на реальну угоду з Україною, але свідомо беручи участь в перемовному процесі для того, щоб Сполучені Штати, скажімо так, не проявляли щодо Р Ф там якісь нові акти конфлікту. Тобто, щоб не відновилися поставки озброєнь до України, щоб не було накладено нові пакети санкцій на Російську Федерацію. І головною метою Путіна було якби в ході прямої розмови пообіцяти Трампу і продати йому замість результату, так, там тридцятиденного перемир'я, наприклад, продати сам процес, тобто продати саму ідею того, що вони далі спілкуються, що далі будуть спілкуватися там російська і українська делегація, це потенційно там нібито до чогось приведе. І, направду кажучи, у Трампа зараз е, такий був момент, коли, очевидно, він ще збирається вірити у цю ідею, та, ідею продажу е, процесу замість результату. Хоча навіть сама ідея відмови від тридцятиденного, тридцятиденного перемир'я, вона вже могла розглядатися в С Ш А як е, неготовність Росії до укладення будь-яких угод взагалі.
Але станом на даний момент цього не сталося, і ви дуже цікаво сказали про продаж процесу замість результату. Так от Путін якраз таки, мабуть, вдало цим користується, адже він сказав про те, що зараз Росія та Україна будуть працювати над меморандумом про потенційний майбутній мирний договір. Питання в тому, що над цим меморандумом можна працювати до безкінечності, і, скоріше за все, Путін намагається таким чином виграти собі час. Чи справді це так, і чи це розцінювати як одвічне домовилися домовлятися?
Ну, загалом це є ось те, що можна назвати продажем процесу. Тобто метою Росії є просто відсунути якомога далі вперед в часі момент, де вони муситимуть демонструвати якусь конкретну, скажімо так, конкретне небажання йти на ті чи інші кроки, на які С Ш А розраховує, як на важливий елемент цього мирного процесу.
Угу.
Проблема ще й в тому, що текст меморандуму може ніколи так і не бути ухвалено. Проблема може бути в тому, що текст меморандуму може бути ухвалений лише в якомусь дуже розмитому формулюванні, типу обидві сторони прагнуть миру і бажають там задіяти усі кроки для припинення кровопролиття. Амінь. Крапка. Так? Тобто лише якісь найбільш, найбільш загальні речі можуть бути в цьому меморандумі. І перехід до дискусії про вже конкретні кроки, він може застати Росію в не дуже такому зручному моменті, де вона може стати причиною, е, <laughs> причиною, скажімо так, е, якоїсь конфліктної ситуації з США, тому що США розраховують застосовувати тиск проти тієї сторони, на думку їхню, проти тієї, яка буде причиною розвалу, скажімо так, оцієї потенційної мирної угоди.
Але ж немає...
Але найбільш ймовірно взагалі, що не буде як такої навіть е, ситуації, де ця угода дійде до якоїсь е, зрозумілої рамки.
Але ж немає навіть якогось дедлайну стосовно виписування цього меморандуму. І Дональд Трамп більше каже про те, що в нього в голові є червона лінія щодо того, коли він ем, припинить тиснути на Росію та Україну. І при цьому каже, що не скаже, що це за червона лінія. Тобто навіть відсутність цього дедлайну вже наштовхує на те, що Сполученим Штатам не важливо тут яким чином і будуть рухатися Україна та Росія. Головне, аби вони сіли за стіл перемовин, чи як?
Ні, їм насправді дуже важливо, і вони єдині, хто реально просуває цю угоду. Тому що ані Росія, ані Україна серйозно не зацікавлені були в цьому порядку денному. І обоє сіли за стіл перемовин вимушено, для того, щоб не отримати гірші для себе наслідки, які могла створити адміністрація Білого дому. З одного випадку це для України це там припинення постачання розвідданих, відключення старлінків, ще якісь інші погрози. Щодо Росії, це знову ж таки нові нафтові санкції. Проблема в тому, що Трамп не дуже хотів переходити до цієї конфліктної логіки взаємин з Росією, навіть коли побачили, що Росія трошечки водить Сполучені Штати за носа, продаючи е, процес замість результату. І, можливо, там для цього може знадобитись кілька місяців, поки Сполучені Штати дозріють і просто ви самі для себе зроблять висновок, що, ну, скажімо так, що ніякі умовляння з Російською Федерацією не працюють, бо це теж дуже можливо. Головна проблема в тому, що для Сполучених Штатів насправді потрібна ця угода. Їм потрібна якась ідея, там, хоча б гібридна, але безпека в Європі. Їм потрібна хоча б якась можливість відтягнути Китай від Росії і Росію від Китаю. А отже, Для цього треба вирішити питання, пов'язані з Росією, які у неї виникають конфліктні з колективним Заходом. І ключове наріжне питання – це війна Росії проти України. Без, скажімо так, без цього фактору, тобто без зупинки російсько-української війни, багато факторів подальшого плану Сполучених Штатів в світі, вони пускаються на самотік. І один реально з таких структурних важливих елементів – це те, що Росія – це джерело недорогих, цікавих і в великих кількостях ресурсів для Китайської Народної Республіки. От для Російської Федерації, скажімо так, немає зараз прямої можливості сказати Білому дому, що ну вибач, друже, ми обираємо Китай. Але так чи інакше ця історія може колись відбутися, коли США самі зроблять такий висновок.
Ви говорите про те, що ця угода, неважливо в якому вигляді, сам факт її існування потрібен Сполученим Штатам Америки. А чи потрібно це Путіну?
Ні, не потрібно, тому що Путін не збирається змінювати вектор своєї лояльності. Він витрачає шалені кошти на перебудову своєї економічної системи, замість того, щоб орієнтуватися далі на те, що ой, колись він там знову буде продавати енергоносії в Європу, він уже так не мислить. Він прокладає нові нитки магістрали в Китай, він намагається продавати якомога більше в Індію, в Китай, в їхні держави-партнери, там у В'єтнам, і не орієнтується на те, що от кров з носа необхідно повернутися до бізнесу as usual. Росія якраз таки зараз не збирається повертатись до бізнесу as usual. На відміну від періоду там пізньої доби АТО, коли Росія докладала великих зусиль, аби це сформулювати. Зараз, навпаки, Росія торгує тим, що вона є джерелом ресурсів у великих кількостях. І з цієї точки зору вона не збирається серйозно кооперуватися з Заходом, бо, ну, як, знаєте, як сам навіть і Путін, і Медведєв, і їх оточення казали, що Захід їх фактично нібито стільки разів обманув, там, починаючи з дев'яностих років, там, обіцяючи якісь там, не знаю, перспективи глобалізації, е, в перших рядах там, можливо, якісь там розглядаючи бонуси від демократизації чи від капіталізму, закінчуючи навіть питанням врегулювання по Україні, де вони прямо кажуть постійно, от їх Захід киданув. От Захід, Захід їм продавав типу Мінський процес, при цьому насичуючи Україну якимись там технологіями і неясно якою, але зброєю, хоча зброї як такої до двадцять другого року теж не було.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ярославе, за роз'яснення, за те, що долучились до нас. Ярослав БОЖКО, голова Центру політичних студій «Доктрина», був із нами на зв'язку.